Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, підходить до завершення перший тиждень Великого посту. І ми з вами розуміємо, що всі люди хочуть жити у любові і щасті, бо всі ми діти Божі. І саме Господь може зробити наші сім'ї безмежно щасливими, особливо коли пройдемо дорогою посту. А сьогодні у храмах служиться літургія напередосвячених дарів, наприкінці якої співається молебний канон святому Феодору Тирону і благословляється коливо або ж куття.
У цей день Православна церква вшановує 40 святих мучеників, що страждали у вірменському Севастійському озері. Усі 40 були римськими воїнами. Вони відмовилися приносити жертву язичницьким ідолам, як примушував їх командир. І за це їх було спочатку заарештовано, а потім роздягненими поставлено на вкрите кригою озеро. Стояла зима, і лютий мороз закував тіла святих мучеників. На березі кати влаштували лазню, до якої міг піти кожен, хто сказав би, що зрікається Христа. Проте страждальці мужньо витримували мороз і, підбадьорюючи один одного, всю ніч співали духовні гімни. Один із воїнів під ранок не витримав страждань і кинувся до лазні, але на її порозі впав мертвим. Коли це сталося, вартовий побачив, що над кожним із тих, хто залишився у озері, засяяли яскраві вінці. Після цього він у подиві прославив Бога та, вигукнувши «І я християнин», пішов до озера та став біля страждальців. Другого дня всім мученикам відсікли голови, а тіла спалили. Всього ж загинуло тоді 40 святих воїнів. Через 3 дні після смерті ці 40 святих з'явилися уві сні севастійському єпископу та розповіли йому про свої страждання та про те, що Господь прийняв їх жертву і сподобив вічного блаженства у своєму царстві.
На сторінках православного календаря є добрі повчання Авви Серапіона. Ніколи не може досягти досконалої чистоти той, хто сподівається придбати її однією стриманістю, тобто тілесним постом, якщо не пізнає, що стриманість потрібно для того, щоб по утихомиренні плоті можна було вступити в суперечку з іншими пристрастями для їхнього подолання. А за трапезою сьогодні по уставу дозволено їсти варену їжу без олії, хліб, овочі та фрукти.